Як гарно зустрічати сонце без тривог і ракет, і як не соромно мені зовсім за те, що українець я, мені то зовсім не до сміху, як світло в хаті є по дві години, і як же хочеться нам миру, щоб не було більше смертей. Яка кому різниця, кому як розмовляти, яка кому різниця, кому що казати, яка кому різниця, кому де бути, якщо не ваше життя, чого ви лізете туди? Не посієш, не пожнеш, тому не сиди ти, склавши руки, роби як знаєш, та й не слухай нікого. Уявіть, як гарно буде по закінченню війни, без тривог, без ракет, без втрат, у вигляді наших священних людей. Яке то свято буде в нас, але давайте без салютів.